Отже, перше питання: які правки сьогодні розглядали і що ухвалили на комітеті?
Ну, фактично, це один блок правок, їх триста сорок дев'ять. Стосувалися вони всі змін до Кодексу адміністративного судочинства, зокрема, введення заходів впливу, як то обмеження виїзду за кордон, обмеження водіння транспортного засобу та блокування рахунків. З огляду на те, що чинне законодавство вже має певний перелік адміністративних штрафів за ухилянство, а отже, це питання врегульовано в чинному законодавстві, то те, в який спосіб автори, зокрема уряд, прописали ці норми, є такими, що порушують права громадян і не відповідають вимогам Конституції України. Саме тому цей блок правок після початку розгляду сьогодні на комітеті було ухвалено е- відхилити, да? Тобто запропоновану норму було ухвалено відхилити, а отже, фактично комітет, лише розпочавши своє засідання, там протягом півгодини, максимум сорок п'ять хвилин, ухвалив рішення про їх відхилення. І триста сорок дев'ять правок, які просили відхилити норми, які пропонує уряд, фактично є тепер врахованими. Тобто зміни про в тій редакції, які запропонував безпосередньо автор щодо Кодексу адміністративного судочинства, є такими, що зараз рішенням комітету відхилені. Якщо комітет буде повертатися до цього, то потрібно там дві третини голосів для того, щоб переглянути ухвалене вже рішення. Якщо на це буде політична воля монобільшості, а вона має більшість в усіх комітетах без виключення, то будемо дивитись, на в який спосіб вони будуть готові це питання чи то переглядати, чи то рухатися далі.
От не боїтеся, що військові можуть звинуватити політиків, що ті захищають ухилянтів?
Ні, не боюся, тому що в даному випадку політики захищають норми, які не дають можливості порушувати права громадян. Тому що якщо б е, автори е, з даного законопроекту хотіли в якийсь спосіб е, по, збільшити, умовно кажучи, е, штрафи за ухилянство, це робиться гораздо набагато простіше, достатньо просто підняти ці штрафи, а не намагатися прописати абсолютно бездарно нові норми, які не відповідають ані Кодексу адміністративного судочинства, порушують права громадян на можливість оскаржити то чи інше рішення адміністративного суду, не визначають термінів, на який час вводяться ці обмеження, не визначають, в якому форматі вони вводяться, чи всі три одночасно, чи одна з трьох. Тобто те, в який безглуздий спосіб прописана ця норма, не витримує жодної критики. Тому військові, якщо вони дійсно е, мають юридичну освіту і мають бажання розібратися в цьому питанні, вони сто відсотків будуть підтримувати цю позицію, тому що вона полягає в адекватному відношенні е, до того, що права громадян не порушувались.
От понад чотири тисячі правок є до цього законопроєкту. Як, власне, триває робота над ними? Скільки це займе часу і чи часом військові не намагаються підганяти законотворців?
Військові не намагаються підганяти законотворців з одного боку, з іншого боку, я вважаю, що е, занадто багато переоціненої уваги до цього законопроекту, тому що, з моєї точки зору, він не є панацеєю. І після навіть ухвалення цього законопроекту в тому чи іншому вигляді, це не означає, що отак одразу на наступний тиждень, навіть на наступний місяць, питання мобілізації буде покращено. На жаль, влада саботуванням питання мобілізації довели його до, до значного такого, знаєте, кризового явища, яке ані в суспільстві, ані серед військових однозначно вже не сприймається. Якби я була головою комітету, от сьогодні протягом години було розглянуто триста сорок дев'ять правок одним рішенням по одній правці, тому що дуже велика кількість правок є дублюючоюся або тотожньою. Так от, якби я була головою комітету і не припиняла сьогоднішнє засідання, то до кінця робочого навіть дня можна було б розглянути сто відсотків тисячу правок. А отже, чотири тисячі правок, з моєї точки зору і з мою, з мого власного досвіду, є можливість розглянути протягом тижня для того, щоб не зволікати і для того, щоб не говорили, що комітет гальмує розгляд цього питання в залі.
Тобто ви вважаєте, що достатньо тижня, так?
Я сказала, якби я була головою комітету, цього було б достатньо. Значна кількість правок є тотожньою, є дублюючою. Сьогодні одним рішенням комітет розглянув триста сорок дев'ять правок, тому що вони були подібні і, відповідно, вносили одну і, та, і ту саму зміну. Така сама кількість величезна правок до питання звільнення з військової служби, до питання відстрочки, до питання бронювання. І якщо їх комплексно розглядати не один блок за один день, а два-три блока, наприклад, якщо ми розглядали шістнадцять напрямків, то, наприклад, розглядати там чотири напрямки і чотири блока правок до цих напрямків, я думаю, що це є абсолютно реальна історія для того, щоб потім не говорили, що комітет в якийсь спосіб намагається загальмувати це питання.
Навколо яких правок зараз є найбільше таких дискусій, розмов?
Навколо тих, що були одразу під час внесення цього доопрацьованого, вибачте, законодавчого мотлоха, який дуже, дуже має багато критики щодо норм, які пропонує нам автор. Зокрема, це порушення Конституції, порушення прав людини, надмірні повноваження Т Ц К С П, відсутність дієвого механізму звільнення з військової служби, тому що тридцять шість місяців безперервної військової служби, які мають бути чітко з встановленою диференціацією щодо обліку цих тридцяти шести місяців, і вісімнадцять місяців під бойовими розпорядженнями має рахуватися один день за два для того, щоб мати право бути звільненим, тому що психологічне вигорання, фізичне навантаження, яке, з яким стикаються наші захисники і захисниці, мають потребу для того, щоб ці люди мали можливість хоча б відпочинку. Вони далі будуть самі визначатися, чи хочуть вони продовжувати службу. Але держава має забезпечити чіткий алгоритм звільнення. І, і ні в якому разі це питання не можна підвішувати на рішення ставки без чітких е, термінів, за якими вона має ухвалювати це рішення, без чітких і наявності повноважень в цієї ставки робити подібні кроки, тобто ухвалювати подібні рішення. Тобто це законодавча маніпуляція від авторів, які намагаються спочатку показати тридцять шість місяців безперервної військової служби, а потім кажуть, але за рішенням ставки коли-небудь. Тому ця норма в такому вигляді не може бути прийнятною і, відповідно, величезна кількість правок, ну, значна кількість правок іде в тому числі і до цієї позиції. Крім того, це е, права осіб з інвалідністю першої, другої, третьої групи, це права доглядачів, це права е, опікунів, батьків, вихователів тощо. Тобто цілі блоки питань, які насправді було не потрібно об'єднувати в один законопроект, який має таке важке проходження. Згадайте законопроект по строковиках. Він також був в цьому законопроекті величезному про мобілізацію, але його вичленили, взяли, внесли окремо від Верховного головнокомандувача президента України, ухвалили нараз в Верховній Раді без будь-яких зволікань, і вже навіть є указ про те, щоб розпочати процес демобілізації для наших строковиків. Якби цей законопроект було зосереджено на вирішенні конкретних блоків питань, а не всіх одразу з хатєлками усіх в уряді, то я впевнена, що багато з цих би питань ми би вже закрили ще в двадцять третьому році.
Але от представники влади кажуть, що демобілізація під час війни є неможливою.
Окей, давайте пограємось в слова. Це сказав президент французьким якихось виданням. Ми не говоримо про демобілізацію в законі від його виконавчої гілки влади, від його Міністерства оборони. Це звучить як звільнення з військової служби. То давайте говорити не про демобілізацію, а звільнення з військової служби під час воєнного стану. І це абсолютно нормальна річ. Інше питання в тому, щоб питання мобілізації не перетворювалось на жупел, яке сьогодні лякає все, всіх і вся, і створює суспільний резонанс через постійні обговорення якихось норм, якихось страшилок, які насправді не сприяють мобілізації. Більше того, ну за великим рахунком, питання мобілізації є е, життєво важливим для нашої держави, життєво важливим для української нації. Тому перетворення його фактично на такий е, фактор, який створює насправді уяву про те, що українці не хочуть боронити свою державу, то я можу сказати таке, знаєте, що в українців, які дивляться на корупційні скандали в Т Ц К С П, як хто відкуповується, на інші корупційні речі, коли там сімнадцять мільярдів закапуються, закопуються в асфальт, коли рожевий марафон фінансується за баснословні гроші з державного бюджету, замість того, щоб спрямовувати все це на захисників і сектор оборони, то в багатьох українців, які сьогодні не перебувають в зоні бойових дій, складається враження, що якщо в них там все добре, як говорять в марафоні, то чого я маю йти служити? Так ось ця уявна картинка може бути е, працюючою лише до того часу, допоки, до, допоки не стане зрозумілим, що е, ця історія є можливою лише завдяки тому, що сьогодні хтось в окопі боронить наше сьогодення. І це стосується кожного українця, де б він не був. І це насправді е, відповідальне рішення кожного з нас, коли двадцять четвертого лютого двадцять другого року всі як один були єдині. І от мобілізація – це про єдність. А з мобілізації зробили чинник, який розколює суспільство і споплюжує цю єдність, і споплюжує нас як націю героїв.